Демократичному світі антикультові організації в цілому не повинні існувати, так як сама їхня суть суперечить демократії і плюралізму поглядів, на чому будується вільне і рівне демократичне суспільство. Проте злочинне міжнародне терористичне угруповання не просто існує, а ще й відкрито веде антилюдську діяльність на очах у всього світового співтовариства, наражаючи суспільство на реальну небезпеку. Ви запитаєте, а чому антикультові організації досі не були притягнуті до відповідальності за свої дії і чому вони не припинили своє існування? Тому що багато років це транснаціональне терористичне угруповання діяло в тіні, застосовуючи приховані витончені техніки маніпуляції свідомістю для проведення інфотерактів. Тому знадобилося цілих 30 років спостереження за їх діяльністю та десятирічне розслідування, щоб розкрити інструменти і методи їхніх дій та встановити їхні справжні цілі. Наведені факти чітко показують, що антикультові рухи є інструментами ворога всього вільного світу для проведення прихованих терактів в інформаційному просторі. А отже, вони свідомо сприяють реалізації глобального плану ворога щодо тотального захоплення влади у світі.